Слава Ісусу Христу! Цю неділю хотів би з вами роздумати кілька слів над сьогоднішнім євангельським читанням. Бо маємо вже сьогодні 20-ту неділю після зіслання Святого Духа. І сьогодні ми чуємо у Євангелії про те, як Ісус приходить у місто Наїн, де зустрічає похоронну процесію. Підходить до цієї похоронної процесії, доторкається до мар, на яких несли померлого юнака, і каже: «Юначе, кажу тобі, встань». І юнак встає, Господь повертає йому життя і віддає його його матері. І сьогодні церква запитує кожного християнина: брате, сестро, чи ти є живий для Бога? Чи твоя душа є жива? Чи ти наповнений Божою благодаттю, яку ти отримав у святій тайні хрещення? Бо колись один раз вже Господь підійшов до нас, мертвих первородним гріхом, і сказав: «Дочко, сину, встань, встань до нового життя, яке я дарую тобі у цьому таїнстві хрещення». І ми всі у тому таїнстві ожили для життя з Богом. Але пізніше, коли ми стали дорослими, потрохи-потрохи гріх через наслідок первородного гріха знов почав входити в наше життя. І, можливо, увійшов настільки, <clears throat> що те Боже життя, яке ми отримали тут, на цій землі, як завдаток вічного життя в небі, те Боже життя вже, можливо, завмерло у нашій душі. Можливо, ми вже є мертвими духовно, живучи ще фізичним, фізіологічним нашим життям, але, можливо, ми вже є мертві для Бога. Маємо себе запитати про це. В одній сім'ї, в однієї матері був син, який був наркоманом. Що мати не робила, той син ніяк не залишав наркотиків. І так вже проходило дуже багато часу, коли він перебував в такому стані. Люди вже на нього махнули рукою, кажучи, з нього вже нічого не буде, це пропаща людина. Але мати продовжувала молитися за нього. І однієї ночі йому сниться сон, сниться його власний похорон. Він бачить так ніби все збоку, бачить, що йде похоронна процесія, і він підходить до людей і запитує, кого хоронять. Люди відповідають: «Романа, що був наркоманом».
І він в той момент прокинувся зі сну, в такому холодному поту, і почав думати, задумуватися про своє життя і найголовніше про те, що може смерть в скорому часі до нього прийти. І та думка про смерть його так дуже сильно налякала. Зранку він не побіг найперше до друзів, які могли би дати йому наркотики, але підійшов до своєї матері. І мати каже: сину, покайся за свої гріхи, піди попроси в Бога сили, щоб ти той гріх залишив, ту пристрасть, яка тебе опанувала. І він так і зробив. Пішов найближчою неділею до храму, приступив до щирої сповіді, прийняв святе причастя. І з того моменту в нього таке почалося відродження його, мертвого, до життя, яке йому Господь приготував. Він почав допомагати своїй матері, влаштувався на роботу, почав читати книжки і за певний час вступив до монастиря, став монахом. Бачимо, наскільки Господь може порятувати мертву людину, якщо вона виявить бажання, зробить перший крок. І сьогодні Господь запитує кожного з нас, християн, чи ми є живими, чи, можливо, те Боже життя в нас завмерло. Якщо відчуваємо, що ми завмерли, ми є мертві для життя з Богом, маємо можливість почути голос Христа, який стоїть біля нас і каже: сину, дочку, встань, встань до того життя, яке я тобі дарую, даром дарую, даю тобі його. Життя зі мною, життя в Божій благодаті. Коли зможемо почути той голос Божий, зможемо воскреснути до нового життя. Подбаємо про те, щоб Боже життя жило у нашому серці, щоб Боже життя жило у нашій душі, і зможемо дійсно наповнити новим змістом наше земне життя у Божій благодаті, і продовженням якого буде вічне життя в небі з Богом. Амінь. Слава Ісусу Христу!